Прилуки славляться своїми спортсменами. Ім'я нашого міста лунає на аренах України, Європи та світу. Тут зростають хлопці і дівчата, які силою духу та витримкою доводять – вони здатні виборювати найвищі нагороди. Кожна перемога, кожна медаль – це щоденна праця, це тренування до знемоги, це наполегливість, якої вчать наставники і тренери. Це результат віри у спорт і у власні сили. Прилуки подарували державі цілу плеяду спортивних зірок. Це паралімпійський чемпіон, перша олімпійська призерка, чемпіони світу, Європи, України. Це майстри спорту з різних дисциплін. Їхні імена назавжди вписані в історію не тільки рідного міста, а й України. Їхні досягнення – це гордість громади.
Шановні спортсмени, всі тренери, всі, хто сьогодні працює у сфері фізичної культури і спорту, шановні ветерани фізичної культури і спорту, всі пошановувачі спорту, всі, хто веде здоровий спосіб життя. У цей день з усією державою, всією країною ми будемо вас вітати, вітати з вашим професійним святом. Ваші здобутки, ваша титанічна праця – це результат вашої роботи. Ці досягнення прославляють ваші досягнення, прославляють наше місто не тільки на рівні області, не тільки на рівні держави. Ви прославляєте те рідні Прилуки, ви прославляєте на світовому рівні. Сьогодні ми будемо всією громадою вам дякувати. Сьогодні ми всією громадою будемо згадувати всіх спортсменів, хто з перших днів війни став на захист нашої країни. Ми сьогодні будемо низько схиляти голови в пам'ять про тих спортсменів, хто загинув, хто віддав своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, за суверенітет, за незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Сьогодні ми разом з вами, всією громадою, не перестаємо дякувати Збройним силам України, не перестаємо дякувати всім захисникам і захисницям, хто сьогодні захищає. І сьогодні ми низько схиляємо голови перед пам'яттю тих наших синів і доньок, наших героїв, героїв нашого Прилуцького краю, хто віддав життя за наш спокій. Доземний уклін кожному з вас за ваш талант, за ваше досягнення. І сьогодні від усієї громади скажу, ви є гордість нашого міста, і ми горді тим, що у нас є такі спортсмени. Велика вам усім вдячність.
До Всеукраїнського дня фізичної культури і спорту очільниця міста Ольга Попенко зібрала разом тих, хто своєю працею прославляє Прилуки. Найкращих спортсменів, тренерів, ветеранів спорту відзначили почесними грамотами та подяками виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Для кожного міський голова знаходила особливі слова, адже саме завдяки цим спортсменам у різних куточках України звучить гімн та майорить синьо-жовтий стяг.
Основним спортивним осередком міста є Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа. Вона є основою, з якої починається шлях до великих досягнень. Тут діти роблять перші кроки у спорті, вчаться долати труднощі, вчаться перемагати. Для вихованців створюють сучасні умови, щоб кожна дитина могла тренуватися, розкривати свій талант і відчувати себе майбутнім чемпіоном. Нині в спортивній школі діє 5 відділень – футбол, легка атлетика, бокс, волейбол та баскетбол. З кожного налічується не один десяток вихованців, котрі мають надвисокі здобутки. Цього дня міський голова урочисто відзначила тренерів та спортсменів за високі досягнення та вагомий внесок у розвиток спортивного життя міста. 25 вихованців нині під опікою досвідченого тренера Станіслава Чекаліна. Він тренер-викладач з легкої атлетики. Сьогодні його спортсмени завойовують обласні та всеукраїнські п'єдестали.
Гордий і пишаюсь надзвичайно своїми вихованцями, тому що, незважаючи на такий складний період у нашій країні, в житті, на повітряні тривоги, вони мають силу волі, бажання тренуватись, незважаючи на повітряні тривоги, на складнощі у виїзді на змагання і багато-багато всяких життєвих критеріїв. Вони це все долають і показують гарні результати і приймають участь у тренувальному процесі.
За вагомий внесок у розвиток спорту чоловіка відзначили на рівні області, а вихованці отримали нагороди з рук міського голови Ольги Попенко.
Дуже вдячний, собою пишаюсь по мінімуму. Це майже вся робота тренерів, я тільки виконую їхні вказівки. Для спортсменів це велика мотивація, що їх знають, що їх пам'ятають, що про них заботяться. І, напевно, дякую, що проводять такі заходи.
Для Олександра Дробота саме Станіслав Чекалін став першим тренером. У спорті хлопець вже 3 роки.
Почав з нашого ДЮСШ, далі перейшов в спортивний коледж і зараз виступаю на професійному рівні там.
Спортсмен говорить, тренер зробив колосальний внесок в його кар'єру легкоатлета.
Його робота – це половина від всієї тренерської роботи, яка пророблена зараз. Дав великий поштовх, дав перші змагання, перші емоції, перші техніки, перші рекорди, перші результати. Мені дуже подобається з ним працювати. Та й зараз ми підтримуємо дуже гарний зв'язок, і спілкуємось, тренуємось і знаходимося в дуже теплих стосунках.
Почесні нагороди отримали і вихованці та тренери відділення волейболу. Потужні команди хлопців та дівчат нині здобувають призові місця та перемоги на всеукраїнських чемпіонатах. З волейболістами працюють досвідчені тренери Ігор Государенко та Микола Васенко. Саме вони виховують силу духу та дисципліну у майбутніх чемпіонах. Міський голова відзначила і спортсменів та тренера відділення боксу, котре діє на базі спортивної школи Анатолія Ілюхіна та його боксерів. Серед них Єгор Тесленко. Вже майже 3 роки він опановує цей вид спорту. Завдяки наполегливим тренуванням та праці тренера Єгор здобуває призові місця на змаганнях.
За 3 роки я бронзовий призер чемпіонату України у 2023 році і срібний призер чемпіонату України у 2025 році. І в У 2024-му виповнив кандидата в майстри спорту.
Єгор також в числі тих, хто отримав нагороду від очільниці міста. Хлопець впевнений, така відзнака – це гарний поштовх для нових звершень.
Це дуже класно, я дуже вдячний, що спортсменів нагороджують.
Подяку з рук міського голови Ольги Попенко отримав і Гліб Квач. Хлопець вже понад 4 роки займається боксом.
Бокс — це життя, бокс — це рух, це моє життя, я цим живу.
Юнак говорить, бути частиною спортивної родини Прилук і відчувати визнання громади – це велика честь.
Це дуже приємно, я дуже вдячний міському голові, дуже вдячний Прилуцькій міській раді. Також дуже вдячний ЗСУ, які боронять, за допомогою них ми можемо займатися, у нас може розвиватися спорт.
Чи не щодня хлопець наполегливо працює, аби здобувати нагороди. Найвище звання отримав навесні цього року. Гліб став наймолодшим прилучанином майстром спорту України з боксу. Силу духу у Гліба виховують досвідчені тренери – Юрій Шутін, Петро Дяченко та Анатолій Ілюхін. Та сьогодні він згадує свого найпершого тренера, котрий прививав йому любов до боксу.
Перший тренер, він, знаєте, за допомогою, ну як сказати, його, за допомогою нього я полюбив бокс. От це Олександр Черня, який зараз служить в ЗСУ. Так. Це мої тренери, яким я дуже вдячний.
На шляху до найвищих нагород Гліба підтримує тато Віталій Квач. Чоловік разом із сином на змаганнях, зборах, чемпіонатах. Каже, ще кілька років тому суперники не сприймали його сина серйозно, а сьогодні виступи Гліба викликають справжнє захоплення.
І коли ти приїжджаєш, коли він був ще не титулований, <laughs> коли ти приїжджаєш і говориш, що це Прилуки, всі, хлопці, хто виступають з великих міст, з Дніпра, там, з Києва, <laughs> там, з Івано-Франковська, дивляться зверхньо. З кожним змаганням, виходить, коли Глеб додає, зараз, як говорить Квач Глеб і Прилуки, це для них вже шок. <laughs> Це, знаєте, це дуже приємно, <laughs> виходить. Це дуже приємно.
Численними досягненнями та перемогами славиться і відділення футболу Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Від наймолодших до найстарших. Спортсмени під керівництвом Олександра Гавури завойовують п'єдестали на обласних та всеукраїнських змаганнях. Так і цього разу команда юнаків 2010 року отримала призові місця на всеукраїнському чемпіонаті «Колос». Знакову нагороду доповнили подяки від очільниці міста. Микита Павлоцький займається футболом 4 роки. Говорить, саме тренер Олександр Олександрович зробив з нього професійного гравця.
Я вдячний своєму тренеру Олександру Олександровичу за моє виховання у ДЮСШ Прилуки. Та я вдячний йому те, що він мене виховує.
Він дуже гарний тренер.
Сьогодні Микиту підтримувала його мама Аліна.
Дуже пишаюсь своїм сином, підтримую всіх його варіантах і виборах, якби що є. Потрібно їхати на змагання, будь ласка, їдь. І навіть більше прикладаю всі зусилля і можливості в його досягнення.
Жінка каже, команда юнаків постійно відчуває підтримку міста.
Завжди є підтримка від сторони мера. І сьогодні дуже зробили гарне свято, що привітали наших діток. У нас дуже багато талановитих дітей.
Спортивні таланти міста навчаються і у численних федераціях, клубах та гуртках, котрі працюють у Прилуках. Діти розвиваються в айкідо, кікбоксингу, шахах, тенісі, бойових мистецтвах. У місті системно розвивається шаховий спорт. Діє дві шахові федерації, які формують нове покоління майбутніх гросмейстрів. Це громадська організація «Прилуцька фортеця» та Федерація шахів, котру нещодавно успішно представив Сергій Яковлєв. Чоловік здобув титул чемпіона області з шахів, тож сьогодні також отримав подяку від міського голови.
Турнир серьезный. В принципе, я привык побеждать, много выигрывал по Украине на разных турнирах, в разных городах, был призером чемпионата Европы. Поэтому <laughs> выигрывать в крови, хочется побед всегда и во всем.
Пан Сергій відзначає і здобутки юних шахістів.
Видно очень большие результаты детей, дети чемпионы области, спорт развивается интенсивно. Ну да, возможность заниматься есть.
Подяку з рук очільниці міста отримали і вихованці та тренери з настільного тенісу. Сергій Халамай тренує діток з особливими освітніми потребами. Більше 30 років він працює у Прилуцькій спеціальній школі. Його вихованці щороку привозять до міста перемоги у турнірах.
Кожного року ми їздимо на всеукраїнську спартакіаду «Повір у себе». От, і, звичайно, мої вихованці становляться переможцями, призерами, а також чемпіонами цієї спартакіади. Я пишаюся ними, я в дитинстві також тенісом займався, але таких звичайних перемог не здобував. І я, звичайно, радий, як говориться, ну, вчитель пишається своїми учнями, які його перевершили.
Справжню силу волі на змаганнях показують армреслери обласної федерації, котра базується саме у Прилуках. Вже другий рік руйнує стереотипи про жіночі та чоловічі види спорту Вікторія Булим.
Взагалі я така дівчинка бойова, займалася взагалі 4 роки легкою атлетикою, але мені цей вид спорту подобався, але я не відчувала себе прям такою захвату цього. Потім я сходила до нас з самого початку у зал, мені це сподобалося, я почала прогресувати, прогресувати і поїхала на Україну і зайняла два других місця на чемпіонаті України на праву і на ліву руку. Мені це сподобалося, і я прогресую.
Цього дня дівчину також відзначили на рівні міста.
Дуже сильно було приємно, це в перший раз у мене так Подяку мені таку вручили, дуже приємно, несподівано, звичайно, і ця подяка йде мотивацією вище і вище себе прогресувати в цьому спорті.
Перемоги на турнірах та змаганнях здобувають і дзюдоїсти, котрі займаються у Прилуцькій федерації дзюдо та самбо. Зокрема, Артем Сулей у бойовому мистецтві вже 10 років.
Подобається вид спорту, дуже гарний. Кидки, броски, це мета йти далі, продвигатися далі і далі.
Спортивна плеяда міста поповнюється кожного року. Хлопець каже, приємно бути її частиною.
Багато нагород. Прилуки – це дуже спортивне місто, дуже багато спортсменів, великі результати в кожного. Це дуже добре.
Бойовим мистецтвом прилуцьку молодь навчають і у спортивному клубі «Тайпан Прилуки». Цього дня очільниця міста відзначила тренера Володимира Хавренка. Кікбоксинг та мистецтво айкідо спортсмени опановують у спортивному клубі «Торнадо» під керівництвом тренерки Світлани Дяченко. Вихованці пані Світлани – це впевнені, витривалі, сильні чемпіони. Зокрема, 12 вересня 8 айкідоїстів отримало звання кандидата в майстри спорту. У Прилуках спорт об'єднує всіх. Особливе місце у спортивному житті громади посідає футбольна команда «Ветеран Прилуки». Ці спортсмени вже давно завершили професійну кар'єру, проте й сьогодні вони виходять на поле з тією ж відданістю і жагою до гри, яку мали в юності.
В душі ми завжди, завжди молоді, наші навіть старшенькі 60+, вони говорять, що час так плине, що навіть не встигають повернути головою. А так, дійсно, ну, вікова група вже, да, трошки дає про себе знати.
До Дня фізичної культури та спорту міський голова Ольга Попенко відзначила команду ветеранів футболу. Сьогодні ці чоловіки кажуть, у Прилуках спорт – це невід'ємна частина життя кожного, і міська рада постійно підтримує звершення чемпіонів.
Прилуки місто у нас воно завжди було, є, і я думаю, що й буде воно спортивне. Тим, з таким підходом, як скільки ми по ветеранам по футболу, скільки не звертались, нам завжди йшли, ну, міська влада завжди йшла на зустріч.
У Прилуках спорт – це сімейна справа. Десятки родин прославляють місто на спортивних аренах. Батька та сина Руслана та Владислава Салівоні відзначила цього дня Ольга Попенко. Руслан Петрович, тренер-викладач Чернігівської обласної дитячо-юнацької спортивної школи, прививав сину любов до спорту. Сьогодні Владислав – переможець спортивних ігор України з легкої атлетики серед студентів закладів фахової передвищої освіти.
Хочу привітати всіх колег, всіх спортсменів, всіх активістів фізичної культури та спорту з їх професійним святом. Побажати їм міцного здоров'я, натхнення і дуже здібних, талановитих, відданих та порядних вихованців, які будуть прославляти не лише ім'я, не лише роботу свого тренера, а й роботу нашого міста, славу нашого міста, нашої держави.
Сьогодні вітали і спортивну родину Дяченків. Голова сім'ї, тато Петро Дяченко, нині заслужений тренер України. Його дружина Світлана – майстер спорту України з кікбоксингу, інструктор вищої категорії, володарка чорного поясу п'ятий дан з айкідо. Донька Аліна та син Єгор – кандидати в майстри спорту України з кікбоксингу. Тато Петро Миколайович говорить, спорт у місті процвітає. Сотні ще зовсім юних прилучан підкорюють серйозні п'єдестали. І громада дякує та підтримує спортсменів.
України. А Прилуки, от, дивлячись на от зібрання, то така кількість нагороджених, і це, повірте, це тільки призери, чемпіони України. З різних, бачимо, з різних видів спорту. Тому вдячні, в першу чергу, міському голові, який от підтримує і на високому рівні підтримує розвиток фізичної культури та спорту, зокрема спорту, де культивується в дитячо-юнацькій спортивній школі, у спортивних клубах за місцем призначення. Діти займаються різними видами спорту і досягають, ми бачимо, великих спортивних результатів. Те радує те, що, зокрема, і в ігрових видах, і в індивідуальних видах от, є вагомі результати, є члени збірної України, і ми на рівні України ми виглядаємо, я так рахую, дуже-дуже потужно.
І сьогодні можна впевнено сказати, спортивна слава Прилук тільки зростає. Попереду нові досягнення, нові перемоги, нові імена, які прославлять наше місто. Прилуки були, є і будуть спортивною гордістю України.